Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці пройде психологічний фестиваль «Люди-ниточки», метою якого є привернення уваги до стану психологічного здоров'я людей в нинішній час та можливості покращення ментального та психологічного самопочуття. Якими засобами і техніками цього можна досягти, та що іще цікавого і корисного можна буде почерпнути для себе на фестивалі «Люди-ниточки», говоритимемо із гостями ефіру, організаторками заходу Вікою Сідневич та Нелею Овсянніковою. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо!
Доброго дня.
Дівчата, давайте почнемо з того, що дуже цікава і дуже така символічна для психології тонка назва «Люди-ниточки». Чому вона була вибрана і що вона означає конкретно для вас?
Я почну, Вікторія, можливо, долучиться до цієї історії. Взагалі, історія цієї назви, вона походить від мого 19-річчя, коли я закінчила коледж. Це був такий складний час, знаєте, коли людина відбувається на етапі становлення, вона тільки завершує своє якесь навчання і ще не знає, куди їй рухатись. І я приїхала додому, і я пам'ятаю, сиділа в зеленому кріслі, плакала, кажу: мама, я не знаю, що мені робити, куди мені рухатися. Дуже складно зрозуміти, що я хочу. І мама тоді сказала: Неля, люди – ниточки. Тобі треба йти до людей, а люди тебе приведуть до твоєї цілі, тому що ти можеш познайомитися з кимось одним, а та людина познайомить тебе з кимось іншим. І коли у тебе якась є ціль, ці люди тебе приведуть до твоєї мети. І коли цей взагалі слоган, ця фраза, вона скрізь в моєму блозі, такою червоною лінією, ниткою, да, по все моє життя.
Червоною ниточкою.
І коли ми вже з Вікторією домовилися про, ну, взагалі виникла така ідея організувати такий фестиваль психологічний, і Віка запропонувала цю назву. Ми думали, як назвати. Віка каже: давай назвемо так, як мама твоя говорила. Я кажу, це крута ідея. Тому, по суті, за фраза моєї матері, яка була сказана мені ще 14 років тому, але саме Вікторія її, знаєте, виплела з мого блогу і мого життя.
Я коли почула інформацію про те, що буде відбуватися такий фестиваль, я так розумію, він відбувається вперше, так?
Так.
Мені одразу згадався фестиваль, який організовувала Наталя Демчук, який називався «Живи».
Так.
І враховуючи те, що Наталя зараз живе в Польщі з початку повномасштабного вторгнення, здається, в цьому році якось відновили там трошки цей фестиваль, але я так розумію, що вінничанам от бракувало саме таких подій, Чи наштовхнуло вас це на створення от...
Так, і Насправді так і наштовхнуло. Наталя, я її знаю заочно 10 років, тому що я була учасницею там ще 10 років назад фестивалю «Живи», і це було дуже великим відкриттям. І буквально от кілька днів тому у нас з Наталею також був прямий ефір, вона погодилася, скажімо так, прорекламувати наш фестиваль, так як ми тільки починаємо такий взагалі соціальний проект, тому що для нас він абсолютно соціальний. Вона підтримала нас в цьому, і саме Наталя була однією з тих людей, яка надихнула на це, тому що я кажу, я є учасницею цих фестивалів, і там для себе дуже багато почерпнула, що через 10 років стало основою моїх курсів і взагалі всіх моїх віянь, які я передаю людям.
Але маючи такого, ну скажімо, прямо потужного конкурента, який напрацьовував роками от фестиваль «Живи» своє ім'я, свою манеру такого спілкування з людьми, манеру проведення майстер-класів, тренінгів, там наскільки все чітко завжди було організовано. Чи не боялися починати робити щось схоже? Чи маєте якусь, можливо, свою родзинку? Чи все-таки вважаєте, що просто отаких фестивалів має бути більше, тому що людям вони необхідні?
Думаю, Вікторія скаже, так.
Мені здається, що ми не вважаємо таких людей конкурентами, а ми вважаємо їх своїми колегами, ми навіть надихаємося в них. І цей фестиваль був створений трохи в іншому форматі, так як я відповідала за організацію. Це буде нестандартний фестиваль, нестандартний формат, коли ти приходиш на фестиваль, ти завчасно знаєш точні години, де ти будеш, з яким експертом, на яких практиках. Тобто у нас створений сайт, де можна вибирати все. Я, коли Неля мені розповіла про цю ідею, я одразу уявила, що це має бути чітко і структуровано. Це не фестиваль, де ти прийшов, поле різних експертів, і ти пішов, там нема місця, ти прийшов, а тут вже зайнято. Да? Тобто це місце, куди ти приходиш і на 2 доби ти чітко розумієш, куди ти йдеш і куди тобі рухатися, і коли ти в яку годину там умовно їсиш, займаєшся, відпочиваєш, купаєшся. Ми вирішили брати цим.
Тобто ти можеш собі скласти свій власний індивідуальний план, попередньо зареєструвавшись на той чи інший майстер-клас, і от ти маєш якийсь свій особистий розпорядок дня, так?
Да, 2 доби, тобто да, з субота, неділя і понеділок, там перша половина дня.
І навіть купатися будете.
Обов'язково. У нас там величезний басейн, ми зняли за Вінницею величезну базу відпочинку, і ми її повністю вийняли, ми закриваємо її на спецобслуговування і будемо там відпочивати лише учасниками фестивалю. Там буде величезний басейн, тому що влітку нам здається, що це найкраща ідея.
Особливо в такі спекотні дні, як були от ще вчора і які будуть уже через кілька днів знову.
Це, чесно, ці спекотні дні через нас. Ми просто дуже хотіли гарну погоду. Ми погоджуємося, ми трохи перестаралися. Зараз ви бачите, все врегулювалося. Я сподіваюся, що до фестивалю буде ідеально.
Що ж, Отже, особливість в цьому структуруванні. Можливо, у вас навіть є такий щоденничок для кожного учасника, де він зможе записати свій план.
Гарна ідея. <laughs>
Оце моє улюблене на ефірах, я починаю тут продукувати якісь ідеї. Добре. Отже, майстри, які запрошені на фестиваль. Ви віддавали перевагу там от звичайній клінічній психології, стандартним таким практикам, таким як, наприклад, психоаналіз, гештальт, щось таке. Чи, можливо, додали інших методик релаксу, підтримання ментального здоров'я, ну, щось типу медитацій? На що ви взагалі орієнтувалися, обираючи напрямок фестивалю? Бо психологія – це досить таке широке поняття, вона є традиційна, нетрадиційна, так само, як і медицина, традиційна, нетрадиційна. Що в вашому розумінні і те, що ви несете зараз своїм гостям, поняття психологічний фестиваль?
Я займалася саме підбором експертів, і, знову ж таки, моя така індивідуальна ціль була зробити так, щоб туди прийшли мої колеги, мої друзі, тому що я маю багато друзів серед психологів, і для мене важливо, щоб це були люди, які розділяють зі мною мої цінності, тому що, насправді, ви правильно підмітили, дуже великий вибір зараз різних напрямків, і я признаю всі і не признаю ніякі, як то кажуть. Знаєте, я признаю те, що, на мою думку, є більш ефективним, і те, чим я також займалася Я займаюся офіційно цією професією, вже як професію, 3 роки, неофіційно з дитинства. І маю якісь свої переконання, які напрямки є більш ефективними. Я займаюся сама гіпнозом, вивчаю закони світотворення, займаюся родовими програмами. І, знову ж таки, так як на фестивалі буде багато моїх близьких друзів, я їм повністю довіряю, і вони є запрошеними експертами. Плюс ми ще додали таких експертів, які відрізняються, там, наприклад, ігропрактик, наприклад, там, маг-практик, цвяхостояння. Тобто це ті інструменти, яким конкретно я довіряю, які я на собі пробувала, які я поважаю як спеціаліст, і шукала таких експертів, щоб люди могли мати вибір, куди піти, тому що, знову ж таки, є там у нас і цілителі, і звичайна психологія, і гештальт-психологія, тобто, але є такі трошечки езотеричні речі, хоча, знову ж таки, що таке езотерика? Це те, що люди просто не можуть на сьогоднішній день пояснити якісь квантові процеси в психології. Хоча на сьогоднішній день я чітко розумію, що езотерики не існує, є просто закони енергії.
Ну, наприклад, років 100 назад мобільний телефон теж був би езотерикою, правда?
От, абсолютно, я повністю з вами згодна. Тому, знаєте, якоїсь такої прям містичної історії не буде. Це всі ті напрямки, які зараз є досить широкими, і люди, яким я довіряю.
А як же карти Таро такі популярні нині в Україні, які передбачають кінець війни?
Ні, це не мої цінності.
Що там ще?
Ви знаєте, насправді я була нещодавно на фестивалі, і там були такі майстри, і це має місце бути, тому що ми навіть спілкувалися з Наталією Демчук, яку я дуже поважаю, і в неї думка була дуже крута на рахунок цього. Вона сказала, що я Роблю так, щоб на моєму фестивалі були абсолютно різні, навіть люди, які релігійного спрямування, там, знаєте, в народі кажуть, секти. І я дуже здивувалася цьому напрямку, але вона каже, я хочу, щоб це було публічно, щоб люди, знаєте, не попадали в таку тіньову сторону, в якийсь складний час, де їх, знаєте, заманили і щось там незрозуміло з ними сталося. Тобто, щоб вони в свідомості прийшли на фестиваль, подивилися, зробили правильні висновки і рухалися далі.
Зрозуміли, треба їм це чи ні?
Так, і ви знаєте, для мене саме ця ідея, вона була таким відкриттям, за що я Наталі дуже вдячна, тому що вона мене підштовхнула до, знаєте, задумки, тому що тут на цьому фестивалі я кажу тільки те, що чому я довіряю, але в майбутньому, можливо, ми придивимося до ще і інших напрямків. Поки що це для нас перший фестиваль, ми, знаєте, в дослідженні такому взагалі формату, як це все буде.
Ну, можливо, наші слухачі, які зараз нас слухають, почують кілька знайомих прізвищ.
Угу.
Я не кажу назвати мені всіх майстрів, але, можливо, тих, кого можуть знати багато людей.
Угу. Угу. Ну, по-перше, там головні хедлайнери заходу – це я і Вікторія, тому що Вікторія, вона є організатором, дуже потужним, дуже багато років за спиною організації, і так як ми давно спілкуємося, я розумію, що вона дуже сильний коуч у багатьох таких напрямках саме, знаєте, структури. І Вікторія буде також мати свою лекцію, я буду мати свої лекції, так як ми є організаторами, ми будемо на такий загальний, да, ну, якби для загальних лекцій. Також є запрошеним спікером моя рідна сестра, вона також психолог, вона більше працює в напрямку проявлення. Це у нас є підприємниця і психолог Яна Піддубна, також дуже потужний спеціаліст, тому що вона саме напрямок психології в бізнес-психології, тому що це також зараз дуже популярно. Вікторія Вакалюк – це цвяхостояння, Влад Войтович – це цілительство, і він працює схожими на мене методами. І хто в нас там ще є? Ліна Гілочка, прізвище не пам'ятаю, просто за її псевдонім, вона займається мак-практиками. І інші дуже класні люди. У нас 12 експертів. Інна Арсьонова – це йога. У нас буде дівчина, яка займається танцями, саме з психологічного такої жіночої розкованості, тому подібне, тому що це також через тіло можна класно вивільнити. Тому класні експерти, я ж кажу, ми будемо тільки-тільки починати, досліджувати і просимо всіх нас в цьому підтримати, не судити строго, тому що це наша, знаєте, перша наша дитина, як то кажуть, на першій дитині навчаються. От для нас ми дуже стараємося, дуже хочемо, щоб все було класно і дуже віримо в те, що це так і станеться.
Я просто згадую свій час навчання на гештальті. Я знаю, що були такі психологічні інтенсиви, коли 3 дні підряд є певне таке психологічне навантаження, групи психологічні, от, і це давало, ну, помітний такий результат.
Так.
Ну, тут хай навіть 2 дні, але враховуючи те, що буде не один майстер-клас, не один захід, який людина може для себе обрати, За 2 дні плюс це спілкування з природою, тому що я розумію, це якийсь заміський комплекс, і вода.
Так.
Те, що необхідно, власне, людині, енергія, кажуть, сонця, енергія води, так, і розуміння того, чого я хочу на даний момент. Тобто почути себе через якісь певні практики, певні методики. Чи треба якось реєструватися на захід, скільки людей ви можете прийняти, і де можна подивитися детальну інформацію для того, щоб скласти свій оцей щоденничок?
Моя рекомендація – заходити, просто писати в стрічці пошуковій «Люди-ниточки», вона підтягує одразу нашу сторінку Інстаграм. На сторінці є абсолютно вся інформація, також там є посилання, за яким можна перейти на сайт і, відповідно, вже обрати експертів, обрати час, в який ти хочеш до них прийти, і розуміти, да, чи це взагалі твоя історія, чи не твоя.
А там видно, чи є ще місця на цей майстер-клас, конкретно на цей майстер-клас?
Да, да. На сайті видно. А стосовно кількості людей, зараз у нас вже більше 100 людей зареєстровані.
А скільки можете прийняти взагалі?
Я думаю, до 150. Тобто у нас ще є 50 місць, які потенційно можуть зайнятися учасниками, які планують прийти.
Ну, зараз ви вже можете зробити певні висновки про те, на які саме майстер-класи люди реєструються, що їх цікавить найбільше оцих ваших уже 100 потенційних учасників.
Астрологія.
Ага.
Дуже популярний напрямок, і у нас до астролога були...
Все-таки людям хочеться трошки відірватися від буденності, від реалій.
Так.
Да. Це номер один. Ще до Влада, до енергопрактика теж. Він просто провів шикарний прямий ефір, його теж можна знайти на сторінці в Інстаграм. І після цього ефіру люди просто ломанулись реєструватися, і до нього є ще місця, можна потрапити, але теж обмежено. Ну і взагалі є такі у нас практики, да, це не обов'язково ви поринаєте в психологію і все. Ми зробили ще декілька таких моментів, коли людина може щось з фестивалю принести. У нас буде дівчина Яна, яка, да, Горин, яка займається аксесуарами на шию, такі троянди вони будуть робити, тобто, але це буде не просто майстер-клас, це буде майстер-клас з сенсом.
Горин.
Як арт-терапія.
Буде окремо арт-терапія, це все окремо. Арт-терапія ми будемо малювати, да, на своїх речах, або щось нове, або вже вживане, тобто ми можемо собі теж малюнок з сенсом зробити, буде лялькотерапія, да, тобто речі, які можна принести з собою додому. А буде таке, що можна і залишити, да, просто в голові на пам'ять.
Що ж, я бажаю, щоб ваше дитя зробило якнайменше помилок, але насправді помилки – це те, що допомагає нам ставати кращими. Тому хай помилок буде мало, але хай вони допоможуть вам стати кращими в майбутньому.
Я дякую, що ви завітали на наш ефір.
Ми дуже-дуже дякуємо вам за запрошення.
Нашим слухачам нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про психологічний фестиваль «Люди-ниточки», який відбудеться у Вінниці вже цими вихідними. Гостями студії були організаторки фесту Віка Сідневич та Неля Овсяннікова. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.